Мирноградська центральна міська лікарня та пологовий будинок протягом червня місяця працювали у штатному режимі та надавали допомогу як місцевим мешканцям, так і переселенцям.
Стаціонарно було проліковано 759 осіб. За амбулаторною допомогою звернулося 10 525 осіб. Було проведено 320 оперативних втручань. У пологовому відділенні народилося 15 немовлят.
Також протягом місяця до лікарні регулярно надходила гуманітарна допомога.
В червні місяці близько 11 мільйонів гривень. Це була допомога у виді лікарських засобів, виробів медичного призначення, продуктів харчування та автомобілів.
Головний лікар Мирноградського центру первинної медико-санітарної допомоги зазначає, у амбулаторіях за минулий місяць прийняли близько 9 тисяч пацієнтів.
За місяць прийнято 8890 пацієнтів. За останній тиждень прийнято 1713, із них 335 дітей. Також з 1 липня скасовано надзвичайний стан і карантин з приводу COVID-19.
Варто зазначити, що в Україні через завершення карантинних обмежень використання та наявність сертифіката не є обов'язковим. Більше не потрібно надавати документ для відвідувань публічних місць. Однак, плануючи закордонну поїздку, необхідно заздалегідь дізнатися правила в'їзду в країну щодо карантинних обмежень. Кожна держава ухвалює самостійні рішення про запровадження карантинних обмежень стосовно різних інфекційних хвороб. Вакцинація проти ковіду також стала не обов'язковою, проте рекомендованою. Тепер щеплення проводяться лише за рекомендацією лікаря та за бажанням пацієнта.